О, да, починалося, зразу бомбили Харків, Чернігів, Суми, Київ. А так вони там по дві ракети випускали. А зараз коло обернулось, і вже в Москві є реальні прильоти, реальні пошкодження. Оце Москва-Сіті пошкоджена. І тактика така, вона, ну, дуже гостра. Не руйнувати міст, а пошкодити. Не руйнувати там хмарочос, а пошкодити його. Якщо там опорне повело, то він будь-яку хвилину може зложитися. А значить, у всьому цьому зданні в аварійному прекращаються всі роботи, всі якісь там діла прекращаються, їм треба займатися. Якщо не займатися, це може бути ще гірше становище. Ну, розумієте, а у Раші і так грошей нема, вона побирається. Оце ж хватається за соломину, там до Северної Кореї їде, до африканських республік їде, вітає їх до себе, щоб щось там, якусь підтримку отримати від них. А ті самі голі боси, що вони від них можуть отримати? Нічого по великому рахунку не можуть від них мати. І це зараз, і це тільки пристрілка по Москві, це тільки перші реальні ласточки. Да, були і раніше спроби, але вони були не такі ефективні, як вчорашній удар. Так що, ну, бачите, нікуди він не дінеться, затискають це от політика, це його до цього привела політика агресії. А зараз, коли він налаштував проти себе весь світ, то повалення буде обов'язкове. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.